Вперше у Карпатах побували близько п'ятдесяти кримчан, які наразі мешкають у Івано-Франківську. Одноденна екскурсія до туристичного комплексу «Буковель» стала для них справжньою зливою нових відкриттів та вражень.
Откуда я приехал, там та же самая природа, но деревья, конечно, поменьше, не то, что как здесь. Все, что я делаю, я сравниваю с Крымом, допустим, здесь очень больше домиков.
Никогда не думала, что побываю, и вот не было счастья, да несчастье помогло. Ну, у нас в Крыму тоже есть горы, немного похожи, но то, что так очень высоко, и как-то все в деревьях, деревья, сосны эти. Да, нафоткались, отдохнули.
Це вже не перша розважальна подорож для переселенців. Ще на початку березня їх познайомили з музеєм писанки в Коломиї, а також популярними івано-франківськими туристичними об'єктами. Крім того, люди, які зіткнулися з такою непростою життєвою ситуацією, взяли участь у великодніх майстер-класах, навідувалися до театру ляльок і на перегляд фільмів та мультиків, адже у більшості з них багатодітні родини.
Якщо в перших числах, коли приїжджали в березні місяці, то в нас переважала більша кількість дітей, ніж дорослих, то на сьогоднішній день приїжджає більша кількість дорослих. Чоловіки приїжджають, адаптуються, дивляться, наскільки можна, щоб забрати потім сюди свої родини.
дев'ятнадцять переселенців із Криму, розповідає Леся Аронець, уже працевлаштовані. Двоє відкрили власну справу. Ці люди починають обживатися на Прикарпатті та вже почуваються впевненіше. Болючим залишається питання житла. Готельні номери у Івано-Франківську – їхній прихисток лише на перший тиждень.
До тих пір, поки вони не знайдуть собі роботу, ми будемо їм чим можемо допомагати, ми будемо проплачувати вартість оренди житла в Івано-Франківську і в області. Ну і, безумовно, будемо робити все, щоб біженці себе в нашому краї, на Франківщині, на Бандерівщині відчували себе чудово.
А поки що для чудового самопочуття та до послуг гостей усі туристичні принади Буковелю. Це і катання на підйомниках, і підйом на гору Буковель, і прогулянки курортом. Ну а дітей розважали безкоштовним катанням на мотомобілях, атракціонами та кульками.